Вітаю! Напевне, кожен із вас цікавиться питанням, а які перспективи завершення війни, особливо після інавгурації Трампа? Адже це дуже важливе питання. Трамп обіцяв, Трамп говорив про це дуже багато, Трамп говорив про 24 години. Ну, 24 години вже пішли, поки що ми бачимо, є обстріли, є дрони, але свідомі, нормальні, адекватні люди і не вимагають від Трампа 24 години, адже те, що було до Трампа і те, що накоїлось до Трампа, ну, вимагати від однієї окремо взятої людини, навіть з такими повноваженнями, напевно, було би безглуздо і безвідповідально. Я проаналізував закордонну пресу, а що вони пишуть стосовно перспектив завершення війни. І тут сценарії різні. Ну, наприклад, газета Reuters, вона висловлює скептицизм, який є серед українців щодо Дональда Трампа. Це дійсно є, і ми не будемо це приховувати. Українці з великою недовірою ставились до Трампа, до його обіцянок. Нині позиція у людей змінюється, бо Трамп виходить, це єдина надія на зупинку бойових дій. Інших надій ми не маємо, і нам потрібно допомогти нашим Збройним силам України такою потужною підтримкою, це дійсно вже слово потужною, як дипломатія і вплив Дональда Трампа. Наступне, що пише Reuters, це те, що фактично українське суспільство не очікує насправді швидкого завершення війни, включно з військовими. І ось вони пишуть, що включно з військовими, які не очікують швидкого завершення конфлікту, і деякі сподіваються на перемир'я без витіснення російських сил з окупованих територій. Наступна газета The Economist – це дуже солідне видання, і воно пише наступне, вказує на те, що Захід повинен переконати Україну відмовитись від воєнного повернення окупованих територій у зв'язку з відсутністю ресурсів і сил. А це, повторюю, одне з найсерйозніших видань, на мій погляд. Наступне видання The New York Times публікує думки, що Україна не повинна ігнорувати можливість миру на поточній лінії зіткнення, підкреслюючи, що перемога не визначається тільки територіальними змінами. І є така думка, звісно, вона в Україні дуже непопулярна, адже вона межує з сепаратизмом, проте ми усвідомлюємо, що сьогодні можливостей військового звільнення наших територій, ну, якщо не то, що немає, але вони дуже, ці можливості обмежені. І The Guardian, воно посилається на посадовців у Британії, ті взагалі говорять про те, що війна в Україні може тривати до 2026 року, і вони підкреслюють, що посилення підтримки української армії і завдання ударів вглиб Російської Федерації, нашого ворога, воно можливе як варіант. Що стосується ось цих публікацій, ви можете знайти в мене її в Телеграмі.
є в описі цього каналу. Але я хочу, щоб ви усвідомлено ставились до цих позицій, адже ці видання, вони поширюють думки тих чиновників європейських і американських, від яких і залежать світові процеси. Точно так, як українські засоби масової інформації висвітлюють думки українських чиновників, точно так ці видання висвітлюють думки західних чиновників. І вони висвітлюють те, що західні чиновники готові робити. Ну, в даному випадку ми бачимо, що більшість видань все-таки схиляється до зупинки бойових дій і до думки про те, що доведеться всім піти на певні поступки. Для України важлива зупинка бойових дій, але важливо розуміти, що ми повинні потім повертати наші території, ми повинні повертати наших людей, які перебувають в різних куточках світу, ми повинні відкривати кордони, ми повинні навчати людей, яких ми мобілізуємо. Отака, друзі, історія. Повчальна, невтішна. Інколи ми говоримо про те, що нас це не влаштовує, але, на жаль, іншого нам сьогодні не пропонують. Альтернатива страшна. Я вчора, слухаючи Трампа, сидів і думав, а от якби була Камала, уявляєте, що нас би очікувало, які б у нас були перспективи? Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, підписуємось, коментуйте, лайкайте, дизлайкайте, не будьте пасивними. Це дуже важливо.